Буває, так глузує доля: Вони зустрілись навіть в полі.
Привіт.
Привіт.
Ти не змінився. Такий, як був 100 років тому.
Не снивсь?
Не знаю, може, й снивсь. Я міцно спала.
Через втому?
Вона замовкла. Вітерець за комірець легенько смикав. Та розійдіться накінець, на вухо шепотів їм стиха. Але ні він, ані вона, мабуть, його таки не чули. Яка була тоді весна!
Ти пам'ятаєш? Не забула?
Так, де ми йшли з тобою вдвох, такі навкруж зоріли квіти.
Як пригадаю, зробиш крок, і в небо хочеться летіти.
А пам'ятаєш, як на спір мене підняв тоді на руки і ніс отак через весь двір?
Так, все було це до розлуки. Усе було. Усе було.
Хотілось час би повернути.
Хіба повернеш, що пройшло?
Себе ударив вітер в груди і їх обох злегка штовхнув, і їх ураз привів до тями. Дмухнув серця обом, дмухнув і все розвіяв над полями. Бува, що так глузує доля: кохання десь лишає в полі.